Вітаю, друзі! Сьогодні у нас огляд двоповерхового будинку в селі Трубівщина Київської області. Село знаходиться дев'яносто чотири кілометри від міста Києва та дванадцять кілометрів від міста Яготин. Будинок у нас двоповерховий. Загальна площа будинку сто двадцять квадратних метрів. Починаємо з земельної ділянки. Під будинком площа земельної ділянки двадцять соток. На ділянці висаджені фруктові дерева, декоративні та горіхи. Будинок побудований з піноблоку, утеплений, встановлені двокамерні металопластикові вікна, дах вкритий металочерепицею. Йдемо до будинку. Починаємо з першого поверху, кухні столової, загальна площа якої п'ятдесят квадратних метрів. На кухні є плита, пральна машина, посудомийна машина, холодильник, духова шафа, мікрохвильова піч. Підлога, стіни та стеля виконані з якісних будівельних матеріалів. На кухні встановлений газовий котел. Також на першому поверсі є камін, який в зимовий період може опалювати весь будинок. Санвузол знаходиться на першому поверсі, він роздільний. Підіймаємось на другий поверх східцями, на якому у нас знаходиться три спальні. На підлозі ламінат, дерев'яні міжкімнатні двері. Перша кімната у нас двадцять п'ять квадратних метрів з видом на північ та на земельну діляночку. Йдемо до другої кімнати, площа її вісімнадцять квадратних метрів, з видом на подвір'я, на альтанку. Вартість будинку сто тридцять п'ять тисяч доларів США. Більш детальний опис та фотографії можете знайти на нашому сайті з нерухомості рідний край крапка ком крапка юа або зателефонувавши за номером, який є в описі. І третя кімната у нас майже тридцять квадратних метрів з видом на південь та виходом на балкон. Відстань від міста Києва до села Трубівщина дев'яносто чотири кілометри. По часу це одна година сім хвилин. Електропотягом можна доїхати з Києва до Яготина, пересісти на маршрутку та доїхати до цього чудового будинку. І друга земельна діляночка площею сорок сотих, висаджена молодими горіхами. Також на території є туалет та літній душ. В будинку є газове опалення, електричне, також як альтернативу можна використовувати в зимовий період камін. В будинку встановлене відеоспостереження. Водопостачання у нас зі свердловини, глибина сімдесят п'ять метрів, встановлено обладнання для отримання якісної води.
На території є зариблена штучна водойма розміром п'ять на вісім метрів і глибиною півтора метра. Йдемо до сауни. Сауна розрахована на п'ять чоловік. Басейн у нас довжиною п'ять і п'ять метрів, шириною три метри. Загальною площею сімнадцять метрів. Басейн та сауна знаходяться в окремому приміщенні. Друзі, дякую за перегляд. Якщо є якісь запитання по будинку, пишіть внизу в коментарях. Бажаю безпечних угод та гарних продажів.